Вітаю всіх! Починаю з анонсу на грудень. Я вже почала відео робити, ось Україна на грудень зробила в новому форматі, бачу, зайшло. Зроблю деякі міста великі в такому форматі. Деякі великі міста. Багато не буду. Далі хочу зробити анонс на грудень моїх відео, які в мене плани. По-перше, я хочу робити загальну тенденцію. На початку грудня буде загальна тенденція на місяць. Тобто Україна вже є на місяць, далі по містам, там розвиток політичної ситуації, розвиток бойових дій на місяць, тенденція до кінця місяця. І який буде результат, наприклад. Оце так, поки що не до кінця. Далі, мобілізація, звісно, тема мобілізації буде. Актуальні теми по ходу п'єси також будуть. Обов'язково я буду проглядати питання спірних областей. Оці тьорки на тему перемовин. Все це буде. Скажу відразу. Не буде на грудень по районам ні Харкова, ні Києва. Не буде. По небезпекам на грудень міста також під питанням. Мене просто з'їдає ця тематика. Я відчуваю, що не треба. Все буде тільки по можливості. Єдине, що деякі напрямки фронту я буду висвітляти. По Харкову. Відразу скажу. Якщо я щось викладаю, то велика вірогідність, що роблю для себе. Якщо я роблю для себе, не викладаю, це моє право. Якщо я роблю для себе і хочу викласти, я буду викладати. Хоч ви розуміли. У мене сил не так багато виходить, і я бачу, що вже тематика війни починає з'їдати. І не тільки мене. І це правда, не тільки мене. Це важко. Стає важко. Чим далі, тим важче. Неприємно, але не хочеться вже в цьому сидіти. Я скільки змогла, стільки її витягувала. Але зараз я відчуваю, що все. Настає той момент, коли вже не можу. В тому форматі, який він був. Для мене це дуже важко. І я вважаю, що треба вводити під Новий рік приємні відео. Я дуже вдячна своїм підписникам, які хочуть почути відео про те, як зустрічати Новий рік. Обов'язково на початку грудня поговоримо про зміїну натуру, як що колір всього-всього. Це класно. І я також це завжди вичитую, враховую, я почитаю, подивлюсь ще. Я знаходжу цікаві статті, що готувати, як готувати, наприклад. Тому що, наприклад, харків'яни це люблять, харків'яни пасочки пекли. Я не могла їх пекти через малу дитину, тому що він такий помічник, що це капець.
А взагалі-то свято треба, щоб воно було і в нашому місті. Я дуже рада, що є наземні локації. Шортс про це також робила. Я сподіваюся, що так і буде. Давайте вірити в диво і в позитив, будь ласка. Тематика потрібна зараз така, різноманітна, не треба зациклюватись тільки на війні, на бойових діях. Зрозумійте одну річ. Якщо ви живете в якомусь місті дуже небезпечному і просто не хочете виїжджати, у вас немає бажання, це ж не вимагає від інших постійно моніторити там ситуацію. Вибачте, мені вже важко. Я дивлюсь періодично Куп'янський напрямок. Я дивлюсь періодично напрямок Глибоке Лук'янці. Біля Борової подивлюсь, але я не можу вже. Для мене це багато. Дуже багато війни, дуже багато негативу. Я вже на стадії заперечення і хочу вже закінчення цього гімна. Це правда. І не тільки я. Не тільки. Я з колегами спілкуюсь, всі хочуть. Закінчення цього гімна вже дістало. Тут не йде мова про території. Вже. Тут не йде мова про життя людей, щоб люди жили і не були під обстрілами, і не гинули, і не втрачали там, де не окуповано. Оцього не повинно бути взагалі. Люди потім на всіх наїжджають, ось ви не думаєте. Вибачте, про кого ми повинні думати? Ми думаємо перш за все про себе. Всі повинні це розуміти. Всі повинні спочатку думати про себе на будь-якій території, на будь-якій взагалі. І треба вміти себе пристосувати до будь-яких умов життя. І не вимагати від когось чогось. Не треба, ніхто вам нічого не винен. Прийміть ситуацію, яка є, ми на неї не впливаємо. Якісь території будуть окуповані, якісь будуть сіра зона, якісь будуть не окуповані. Це вже факт. Далі буде відео, дуже цікаве. Я навіть скріншотики зробила, вам покажу деяку інформацію. І тут же виходить, що, знаєте, треба приймати життя, яким є, і вчитись жити, і не звинувачувати оточуючих людей. Будь ласка. Тому, якщо мені пишете якусь тематику на грудень, у грудні як буде, і вона мені не заходить, я просто її буду не робити, коли можу. Давайте так. Або не зроблю взагалі, якщо не зайде. У мене таке буває. Не можу вже робити взагалі цей весь негатив. Не можу, не хочу. Просто є території, з яких треба дійсно виїхати і не жити в цьому кошмарі. Це факт. А робити їх постійно, ну, вибачте, це вже занадто. Є негатив, є проблема. По Харкову скажу відразу, Куп'янськ буду дивитись регулярно. Є ключові точки, які треба продивлятись. Тут мова не про повернення додому, не життя. Тут мова стратегічна. Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Ізюм, Борова. Все. Інші міста на небезпеки на грудень я не хочу. Поки що не хочу, може щось буду робити.
По стратегам я вже робила багато, це йде команда. Вони взлітають, кидаються по команді. Росія змінила стратегію. Дійсно змінила. Це правда. Вони дивляться на ситуацію, дають команду, вони пуляють. Там немає графіку, немає нічого. Там є чисто команди. Тепер це маніпулятивні дії. На жаль.